Всім привіт! Вікенд Ліга вже стартувала і багато хто з вас відіграв її, а я не пройшов відбори. Не тому, що не зміг, а просто в мене не було часу. Тому сьогодні разом з вами я пропоную зіграти ці 5 заветних матчів. І перш ніж я покажу вам свій склад, нагадую про вподобайку та приємний коментар. А також до вашої уваги один пак, який змінив мій клуб кардинально. Наступним пропоную відкрити мегапак. Є walkout. Невже це Кевін Де Брюйне? Невже це Кевін Де Брюйне? Так і є, це Кевін Де Брюйне, 90. Вірджил Ван Дейк! Кевін Де Брюйне! Це неймовірно! Просто неймовірний pack opening! Переходимо до складу команди. Хін Мінсон – центральний нападник, в півзахисті буде грати Вільямс, Бернардо Сілва та Кевін Де Брюйне. Лівий півзахисник Маркус Решфорд, правий півзахисник в нас буде Усман Дембеле. Правий захисник Трент Олександр Арнольд, центральний захисник Вірджил Ван Дейк, також Едер Мілітао і лівий захисник в нас Баша. На ворота я собі придбав Едерсона. На лаві запасних в нас Піна, Мапі Леон, Фрімпонг, Льоренте, Едегор, Алекс Гарсія та Габріель Жезус. Склад суперника: Мартінес в оренді, Пау Торрес, Конса. Ну, досить такий слабенький склад, як на мене. Сон, чудова боротьба. Удар по воротах і 1-0. Ван Дейк. Сон. Самотужки. Удар по воротах і це 2-1. Добре, Едерсон. Де Брюйне. На Решфорда, Решфорд. Сам проходить по лівому флангу Решфорд. Знов Де Брюйне. Де Брюйне. Де Брюйне. Добре, Вільямс. На Сона, Сон. Удар по воротах і це 3-1. Третій гол від нашого корейського гравця. Є перша перемога на сьогодні. 3-1. Перемагаємо. В наступному матчі мене рознесли повністю, тому тут навіть немає що коментувати, я пропускав майже кожен удар суперника. Третій матч, і тут ситуація та ж сама, мене просто знищують на полі і суперник забиває один за одним голи. Після двох поразок я трішки піднапрягся і сподівався, що два наступних суперника будуть дуже легкими для мене. І ось на четвертий матч мені попадається такий суперник.
Дякую, якщо ти зараз вийдеш, то це буде дуже чудово. Дякую. Є друга перемога на сьогодні. Дякую тобі, дякую, ти з України просто. Вирішальний матч для нас. Дивимося склад команди: Алекс Реміро, Вайт, Рубен Діаш, Гімараєш, Родрі, Донован, Палмер, Решфорд. Дуже солідний склад суперника. Вільямс. Спокійно. Бернардо на Вільямс, Вільямс. Далі на Дембеле, Дембеле. І це 1-0. Відкриваємо рахунок швидко на другій хвилині матчу. Бернардо не достигає. І добре нас тут прощає Донован. Едерсон на місці. Чудово. Мілітао. Ой, Мілітао. Дембеле. Удар по воротах, і це 2-0. Маркус Решфорд. Чудовий прохід Дембеле і спокійний. Спокійний удар Решфорда в порожні ворота. Третій гол пішов від Маркуса Решфорда. І після перерви суперник розуміє, що немає в нього сил вже боротись після 3-0. Віддає нам цю перемогу, а це означає, що з рахунком 3-2 ми проходимо відбори і будемо грати у вікенд-лізі. Ось такими вийшли відбори до вікенд-ліги. Не сказати, що було дуже складно, незважаючи навіть на те, що два матчі мене просто винесли вперед ногами. Але, як є, відбори ми пройшли, тепер на нас чекає вікенд-ліга. На сьогодні все, всім дякую за увагу і до зустрічі!